Привіт усім! Сьогодні я вам хочу показати село наше Завоя. Це наш магазин Адідо. Це наш ліс. Такий красивий. Це наші дороги по селі. Це люди так сонячною енергією обогріваються, использують. Там наш дом світло-зелений. Ну і тут всі такі дома. Завоя — це село в Польщі. Ну, таке село, я вам скажу, специфічне. <laughs> Да. Дороги тут хороші, тротуарчики, все кругом. Що інтересно, на вершечку там люди теж поселились. Ну, не видно, сьогодні туман після доща, 3 дня був дощ. А так дорога йде асфальтирована аж на вершечок гори, а якщо не дорога, то така з бетона такі, щоб машина проїхала, дві полосочки, але все одно до кожного дому все це проведено. Так що люди себе так нормально живуть, нормально чувствують. Городи ніхто не садить, косять біля дому газончики. Раз у місяць покосили, цвіти жінки купляють у вазонах. У них тут модно так піти в магазин, покупляють вже готові цвіти, які цвітуть у вазончиках по різного калібра. Або свої пересаджують потім вдома в тих магазинських купляють, свої пересаджують. Ну, зараз поки ще нема, ще холодно у нас тут. Ну, трошки там, трошки вже хтось щось посадив. Ну, черешні цвітуть, вишні. Таке. Ну, хороше таке село, мені воно дуже подобається.